Добрий день, коротенький відеоогляд про навушники. Знімаю огляд, тому що ці навушники мені дуже сподобались. Такі самі, тільки зелененького кольору, працюють уже два роки у моєї доньки. Найбільша їхня перевага – це батарея, тому що вони спокійно можуть витримати чотири дні без підзарядки. Ось тут в них магніт. Як тільки ви роз'єднали магніт, вони одразу з'єднуються з телефоном. А коли ви скинули навушник і він з'єднався, вони автоматично виключаються. І тому така величезна економія заряду. Вони дуже зручно запаковані. До них іде інструкція. Вони мають дуже жорсткий такий шнур, корпус, який дуже гарно лежить на шиї. Ці внизу болтаються і не заважають. Тобто зранку я їх надів, і вони до вечора в мене болтаються. Якщо хтось подзвонив, я наушник взяв один, воно зразу нажимаю кнопочку тут і приймаю дзвінок. Тут у нас можна прийняти дзвінок посередині, голосніше, тихіше, переключати радіо можна. Коротше, совітую, класна приблуда. Мені сподобалось. Де брав, ссылочку скину в описі. Можете подивитися ціни і наявність. Якщо хтось не може зможе, змоги заказати, я допоможу вам і закажу. Пишіть в опис, я зроблю повну інструкцію, як на AliExpress заказати товар. Це не тяжко. І приходить воно через дві недільки. Прикольно. І якість дуже, дуже класна. Ми звикли, що Китай це всілякий ширпотреб, але ні. Це класна штука.
І ось на, і ось на іншій стороні намальовано характеристики. І дуже прикольна штука, щоб не випадали з вух. Оцей язичок дуже класно тримається наушник у вусі. Дуже класно, прикольно. Також є, також з ними йде шнурочок зарядки і змінні оці вушка, в кого більше вушко, в кого менше, есочка, елючка. Можна собі підібрати кожному під вушко. Дуже прикольно, теж дуже зручно. Ще хочу сказати пару слів про звук. На початку відео я говорив в айфоновські наушники. Можете бачити якість звуку і різницю. А зараз я говорю просто в телефон. Без петлічки, без наушників. Отже, хто блогер, тому буде корисно чути різницю між звуком. Тобто звукові потрібно приділяти найбільше уваги і купити петлічку. Я петлічку заказав теж на AliExpress. Огляд на неї буде, коли вона прийде. І звук — це дуже-дуже важливо при зніманні відео оглядів, при зніманні відео, щоб вас розуміли і щоб вас чули, і щоб вас дивилися. Також алгоритми Ютуба теж дивляться. Якщо звук хороший, картинка чотири ка, і ваше відео буде на перших сторінках пропонувати, тому що це штучний інтелект, він не бере взяток і працює просто, просто від технічних характеристик відео. Чим якісніше ви зробите, чим стабільніша буде картинка, чим стабільніший буде звук, тим більше можливості попасти на перші сторінки, на перші сторінки Ютубу. Отже, якщо ви хочете записати якісний звук, вам потрібна петлічка або айфоновські наушники, айфоновський мікрофон. Цими ж наушниками ви можете говорити по телефону, вони з шумоподавленням, але якщо ви хочете на відео записати хороший звук, це вам не підійде, воно не годиться для запису звуку. Для переговорів, для прослуховування музики дуже класно. Для запису звуку ні, вони не годяться. Отже, я зараз в них говорю, ви можете почути різницю. А з вами був початківець, відеоблогер Дракон. Підписуйтесь, ставте лайк. Я надіюсь, вам корисна була ця інформація.